Доброго дня, мої любі малята! А хто це у нас плаче так жалісно? Так, це мишка і білочка. У них були автомобілі. На них вони подорожували, їздили до міста. Але вночі хтось зламав ці автомобілі, і тепер вони не можуть вирушити у подорож. Давайте, малята, ми їм допоможемо. Звірятка, ми вам допоможемо і відремонтуємо вам транспорт. Наші друзі хотіли відправитися в подорож. На чому? Правильно, на автобусі та автомобілі. Але у них зламалося усе. Нам треба знайти частину від автобуса і автомобіля. Так, ми з'єднали наш транспорт. Хто це? Так, це білочка. Вона їде на чому? Так, на вантажівці. Малята, а це хто? Так, зайчик. А на чому їде зайчик? Вірно, на автомобілі. А це вовчик. На чому він летить, малята? Так, на літаку. Давайте послухаємо, як говорить автомобіль. А тепер давайте послухаємо, як реве потяг. Наші лісові звірятка дякують вам, що ви їм допомогли. Дітки, на якому транспорті ми сьогодні подорожували? Вірно, це автомобілі і на автобусі. Молодці, малята! Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!